Друзі, слава Україні! Героям слава! Я навіть не знаю, що вам сказати і як вам це пояснити. Хто дивився моє попереднє відео, ми програли з липою. Ну, може, ще не зовсім. Значить, я вже приблизно, ну ось дивіться, може, там на сонечку буде видно. О, льот не сильний. Льот не сильний. Але є, бджілки працюють. Я вже сімей 20 переглянув. Ну, такий собі набризк є. Невеличкий, але є. Але, друзі, ось в чому питання. Липа. Я вже не обійшов по кругу всю. І бджоли на липі немає. Просто від слова немає. Он може де-не-де там сідає. І щоб ви розуміли, якщо вам видно, ось, друзі. О. Отам он, ну я знаю, метрів 50 починається ліс. О. І вони всі летять туди. Що вони де знайшли, я не знаю. Але на липі, друзі, бджіл немає. І що, от я їм казав, кажу, давайте я вас заберу акацію. Вони: "Володя, ні, почекай, ми ще запечатаємо". Я кажу, ну так ж спеціалісти кажуть, що можна відсотків 30-50 і забирати. Вони кажуть: "Володь, ну почекай трошки, хай ще ми трошки запечатаємо". І в результаті, друзі, виходять, ви дивіться, яка липа. Височенна, здоровенна. О. І бджіл, друзі, на липі немає. Ну там, я знаю, декілька магазинів є. Може, той акації то вже запечатали. І знову може вам чути, знову гримить. Мабуть, зараз увалить. О. Ось я спеціально йду вам по кругу, друзі. Може, хоч десь якусь бджілку. Ну немає. Липа пахне добре, гарно пахне, але бджіл на ній немає. І ось, якщо вам видно, ось вони всі десь ідуть туди на ліс. Я не розумію. Ось також липа. Також на ній бджілок немає. Куди летять, що трапилось, не знаю. Але нічого, не втрачаємо надію. Ми переможемо, перемога буде за нами. Ще раз, друзі, слава Україні, героям слава! Щиро бажаю всім мирного неба над головою. З великою повагою до всіх, Володя.